Всім привіт! Це моя гранаділа, я її посадив разом і зараз час її розсадити. Ну а перед початком відео поставте лайк та підпишіться, а ми переходимо до відео. Можна розсаджувати сіянці, коли їм вже будуть по дві пари листів. Нам потрібно максимально акуратно виняти всі сіянці. Для цього отак з боків приминаємо. Тепер ми акуратно беремо та перевертаємо горшок. Достаємо земляний ком та очищуємо від керамзиту. Тепер нам потрібно максимально акуратно достати всі сіянці. Ось така в них коренева система. Оце всі мої гранаділи. Як ми бачимо, у них немало корінців. Один екземпляр я посаджу в стаканчик, а всі остальні посаджу у великий горшок. Оцю гранаділу я вибрав для того, щоб посадити в стаканчик, так як у неї є вже багато корінців та дві пари листів. І другі листочки вже достатньо великі. На дно стаканчика ми, звичайно, насипаємо керамзит. Але якщо ви любите заливати ваші рослини, то також зробіть дренажний отвор. Тепер я акуратно ложу, так, щоб не зламати корінці. Якщо ви зламаєте корінці, то скоріше ваша гранаділа не виживе. Також зверху я присипаю землею. Ну а ось так виглядає моя гранаділа. А в цього великого горшка дуже величезні дренажні отвори, тому я закрию їх серветкою на перший час. Також ложимо керамзит та засипаємо землею. Після цього нам потрібно полити землю та полити нашу міні-гранаділу, яку ми вже висадили один стаканчик. Я зробив багато отворів, тепер буду в них садити гранаділи. Вибрав я лише самі крепкі паростки. Ну а на цьому у мене все, до нових зустрічей.